Привіт, я Олександр, я маркетолог, і в цьому відео ми розберемо ефективну методику просування для б'юті майстрів. Ти її можеш впровадити буквально за один вечір в свій профіль і отримувати від 3 клієнтів кожен день на свої послуги. Тож погнали, зараз трішки тільки поправимо. Оп-оп-оп-оп. Так, чому я вирішив записати це відео? Хто ще зі мною не знайомий, розповім в двох словах про себе. Я допомагаю б'юті майстрам отримувати клієнти з Інстаграм повністю під ключ. Тобто ви до мене звернулись за допомогою з просування, я все прописав, все настроїв, і у вас кожен день є нові клієнти. Причому головний плюс: вам не треба нічого вчити, вивчати і робити щось самостійно. Але більшинству б'юті-майстрів просто невигідно працювати зі спеціалістами, такими як я. На це є декілька причин. Перше, наприклад, ти живеш в маленькому містечку, у тебе дуже маленька потенційна аудиторія, яка може до тебе прийти, і тобі просто невигідно віддавати там 200 і більше доларів спеціалісту за просування свого бізнесу в цьому містечку. Також, можливо, в тебе поки ще маленький чек на твої послуги, ти, наприклад, береш за манікюр там 250 гривень і просто не можеш виділити лишні кошти на просування. Або ти тільки починаєш свій шлях в б'юті-індустрії, і також тобі буде накладно звертатись до спеціаліста, так як тільки ти там, наприклад, закупилась потрібними матеріалами, там, заплатила за оренду там, і так далі. Коротше, поки тобі накладно звертатись до спеціаліста. Таких дівчат до мене звертається дуже багато, і я відразу там кажу, що вам просто невигідно буде працювати зі мною або з якимось іншим спеціалістом, без різниці. І тому я вирішив записати спеціальні уроки, які допоможуть вам за один вечір навчитись залучати клієнтів на свої послуги. Ці знання тобі ідеально підійдуть, якщо ти не хочеш витрачати кожен місяць там по 200 доларів на спеціалістів, там, таргетологів, СММщиків, контент-мейкерів, креаторів і тому подобне. Також, якщо ти не хочеш марно зливати гроші на таргет, рекламу у блогері і так далі. Тобто налаштовує все на бум і як пойде. Після просмотру цих уроків ти більше ніколи не будеш розігрувати свої послуги, давати там знижки або набирати безкоштовних моделей, а наоборот, ти зможеш підняти чек на свої послуги. Коротше, якщо ти не хочеш більше сидіти без клієнтів, то цей курс спеціально розроблений під тебе. Давай коротко розповім, що ти навчишся робити після його перегляду. По-перше, ти навчишся створювати крутий і експертний контент для своєї сторінки, який виділить тебе серед десятки твоїх там прямих конкурентів, тобто не взагалі конкурентів, а іменно прямих, якими ти конкуруєш там по місту.
І що в цьому тобі допоможе? По-перше, готова база текстового контенту, в якому більше 100 дописів на різні теми. Можна просто копіювати цей контент на свою сторінку без там якихось навичок копірайтингу, і все, у тебе є експертний контент для сторінки. Далі, тебе чекає готова база трендових Reels, які можна просто повторити і підняти охвати на своїй сторінці. Тобі більше не треба буде проводити розіграші своїх послуг, щоб дівчата відмічали там своїх подруг. Вони і так будуть ділитись твоїми дописами безкоштовно. Далі є ще зверху 14 контент-планів з 30 ідеями в кожному файлі практично для всіх ніш, щоб були ідеї, тобто коли ти хочеш про щось написати. І саме круте буде урок по створенню контенту через ChatGPT. Там вообще пісня. Просто правильно задаєш питання, він видає тобі круту інформацію, яку можна зразу копіювати в свій профіль і наповнити його експертним контентом. Все це буде в декілька уроках. Другий блок навчання у нас буде про таргет, тобто як підготувати профіль до реклами в Інстаграм, щоб його не заблокували. Друге, як легально прибрати податок в Інстаграм, щоб економити 20% з кожного платежу за рекламу. Третє, яку ціль вибрати для реклами, які інтереси вибрати, щоб показувати тільки своїй аудиторії. А ще як вибрати геопозицію, щоб показувати тільки рекламу на тих клієнтів, які можуть до тебе прийти там сьогодні або завтра. Бо буває таке, люди настраюють рекламу, наприклад, я сижу в Києві, да, а мені показується реклама з Житомира, типа там так і так, приходи до нас на послуги. І це з-за цього бувають проблеми, що неправильно вибирають геолокацію. І також буде урок про бюджет, тобто як його виставити, які нюанси можуть бути і так далі. Ці два блока, контент і таргет, вже дозволять тобі самостійно отримувати клієнтів кожен день без допомоги спеціалістів. І все це, звісно, добре, але життя така штука і може подкинути нежданчик, і за яких у тебе може щось не вийти. Тому у нас є закритий чат тільки для б'юті-майстрів, які будуть працювати за цією схемою. Ти можеш швидко отримати відповідь на будь-яке запитання по таргету або контенту. Також будуть цікаві рубрики з розбором трендових Reels. Будуть уроки з монтажу, будемо розбирати ваш контент на атоми, якщо щось у вас не буде працювати. Також будемо розбирати макети різних рекламодавців б'юті ніші, тобто макети, які приносять результат іншим людям. І, звісно ж, їх підробляти під вас, щоб цей результат був і у вас. Коротше, буде дуже корисно і круто.
Далі, ось ти подивишся, да, там ці всі уроки і що вони тобі дадуть. По-перше, ти будеш економити $200 кожен місяць на спеціалістах, таких як я і там і других, тому що ти сама станеш цим спеціалістом. По-друге, якщо ти вже запускала рекламу, то ти будеш знати, як відключити податок, щоб не переплачувати 20% з кожного платежу. По-третє, саме найголовніше, у тебе нарешті буде потік клієнтів. Ти будеш більше заробляти і не набираючи там 10, да, там, кожен день по 10 клієнтів за 3 копійки. Також ти будеш виділятись на фоні всіх своїх конкурентів вокруг, і це дозволить тобі підняти ціни, тобто працювати менше, а заробляти більше. Це ж кайф, правильно? І я думаю, ти розумієш, що це все не безкоштовне, і така інфа в середньому по ринку стоїть досить кругленьку суму. Але прямо зараз, якщо ти впишешся після перегляду цього відео, для тебе все те, що я назвав, буде коштувати лише 390 гривень. Але така ціна буде недовго, як тільки ми наберемо достатньо людей, ціни будуть підняті. Так, і що у нас на рахунок гарантій? Тут все просто. Якщо у тебе не буде результатів по цій схемі, то що я даю, я просто повертаю тобі гроші назад, і ти, грубо говоря, нічого не втрачаєш, а тільки набуваєш. І якщо тобі все подобається, що робити далі? Тобто ти закриваєш це відео, внизу буде кнопочка «Вписати за 390 гривень», це якщо ти встигаєш в першу хвилю. Тицяєш по неї, оплачуєш і далі попадаєш в закритий чат, де буде відбуватися вся двіжуха і буде даватися інформація по курсу. Якщо у тебе щось не виходить, просто напиши мені в особисті. До зустрічі, чекаю на курсі.